Великий сонцелюб навіки в нашому серці, щиро кажуть вінничани, земляки великого письменника Михайла Коцюбинського, які завітали на урочисте свято з нагоди сто сорок дев'ятої річниці з дня його народження. Садиба Михайла Коцюбинського – надзвичайно енергетичне місце. Це відзначили як працівники музею, звичайні відвідувачі, так і екстрасенси. Подейкують, що навіть за один день, проведений тут, можна набратися здоров'я на цілий вік. А свято Сонцепоклонника обов'язково поверне в тепле літо навіть посеред осені.
Ми замовили гарну погоду, і вона нам, до нас прийшла. Я вам скажу, що за шістнадцять років я не пам'ятаю, щоб в нас була непогода на цьому святі. Завжди в нас сонце і е, гарно ми проводимо це свято. Я задоволений, не знаю, скільки мені ще прийдеться проводити такі свята, бо наступний буде ювілей, сто п'ятдесят років від дня народження Сонцелюба, то треба ще більше готуватись до цього.
Складається враження, що протягом святкування річниці Михайла Коцюбинського разом з ліричною кобзою, українською дитячою школою митців та запальним українським хором «Осінні барви» співала і його душа, а віршовані рядки вінницьких та закордонних авторів, присвячені великому письменнику, спонукали її підійматися ще вище до сонця та змушувати його світити яскравіше.
Хата Коцюбинського. Прийшли, прийдемо, не проси, щоб не ходили в осінь. Моргають предків тіні. Тут, взявши сили і снаги, як той Антей Афінський, від Коцюби, від кочерги Михайло Український пішов у світ холодних злив з жаринкою в долонці, у слові серце спопелив, щоб запалити сонце.
Цікаво, що Тарас Шевченко народився в українській селянській родині. Леся Українка в мистецькому оточенні серед поетів та письменників, а от Михайло Коцюбинський, як син чиновника, з дитинства чув тільки російську. Проте це ні в якому разі не завадило йому прикипіти душею до мови калинової та привити свою любов нащадкам.
Творчість і по сьогоднішній час надихає всіх нас патріотизму, на добро, на людяність. Звичайно, вона великий вклад Внесла в подальший розвиток української літератури. Тому сьогодні ми бачимо, як наряду всесвітньо відомими, прогресивними письменниками стоїть наш Михайло Коцюбинський.
Вінничани Михайла Коцюбинського називають сонцелюбом або сонячним письменником не лише через те, що він проспівав гімн сонцю, а й тому, що з кожним роком своїми новелами він запалює в серцях дітей нові золотаві вогники добра, поваги, правди та щастя. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт-ТВ.